Вітаю, дорогі глядачі! Це Народна думка відповіді, швидкі відповіді на ваші питання. Тож, Олексій Олексійович питає: "Доброго вечора, Олександр. Питання такого, тут російська, я перекладаю. Питання такого змісту. Наша сім'я подала заявку на допомогу від NRC і на даний момент ще її не отримала. Чи вже хтось отримав, чи ведеться виплата допомоги, чи її відмінили, чи її дадуть, чи її чекати? Дякую вам велике." Олексій Олексійович, відповідь така: я звернувся офіційно до NRC. Наразі виплата цієї допомоги заморожена через те, що Америка відмінила фінансування усіх міжнародних допомог і Україні в тому числі. А це NRC саме кошти бралися з Америки, і, як знаємо, Трамп своїм указом це все заморозив. Наразі усі списки, усі, хто подавав заявки, складені, і NRC готова їх профінансувати. Тобто, якщо ви подавали заявку і пройшли її, то ви вже є в списках. Наразі NRC шукає додаткові джерела фінансування з інших країн, ну як норвежська, да, то можливо там з Норвегії, з Євросоюзу. Але всі вони між собою тісно пов'язані, і поки що, поки така жорстка заборона на зовнішнє фінансування, то, на жаль, виплати приморожені. Як тільки з'являться якісь новини про те, що вони рухаються, я відразу вам розповім. Тож, це Народна думка відповіді, це абсолютно новий канал, тому що хто не підписався, підписуйтесь. А я далі даю відповіді. До зустрічі, дорогі мої глядачі.